Привіт, діти! Мене звати Павло. І сьогодні я хочу перевірити, як багато ви знаєте про спорт. А для цього пропоную пограти у спортивну вікторину. Треба слухати уважно запитання і обирати правильну відповідь. Будьте уважними, починаємо! Щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб все було в порядку, не забувайте про зарядку, прогулянку, сніданок, засмагання. Так, правильно, зарядку. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну на полі мають. Кинув у ворота – добре, гол. Називають гру бокс, футбол, карате, волейбол. Так, правильно, футбол. Дві команди, як в футболі, та на крижаному полі і дорослих, і дітей позбирав на лід. Хокей, танці, гімнастика, стрибки у довжину. Так, хокей, правильно. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі, дошечки ці звуться. Лижі, сандалі, кросівки, капці. Так, лижі, правильно. Його штовхають, він не плаче, а кидають, назад скаче. Що це? Обруч, м'яч, гімнастична палиця, ракетка. Так, м'яч, правильно. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово урок, прогулянка, спорт, вечеря. Так, спорт, правильно. Безліч снарядів, красу і пластику дарує нам математика, малювання, гімнастика, хокей.
Так, правильно, гімнастика. Молодці. Спортсмени лише кращі на п'єдесталі, урочисто вручають їм усім медалі, книжки, цукерки, квіти. Так, медалі, молодці. Раннім ранком уздовж дороги на траві блищить роса, по дорозі їдуть ноги і біжать два колеса. Що це? Ролики, скейт, велосипед, скутер. Так, це велосипед, правильно. Гру цю люблять всі на світі, і батьки, і їхні діти. Сітка, м'яч, удар і гол. Пречудова гра. Бобслей, волейбол, футбол, бокс. Так, це волейбол. Правильно. 100 лавок навколо, бігові доріжки і футбольне поле. Цей зелений наш газон називають спортмайданчик, галявина, стадіон, лісок. Так, це стадіон. Правильно, молодці. Які ви молодці, так багато усього знаєте про спорт і дали усі правильні відповіді. Мені дуже сподобалося з вами грати, але мені вже час, тож до зустрічі!